Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Сьогодні я хочу з вами поговорити про таке цікаве питання, як відмова від надання відстрочки у зв'язку з непроходженням чоловіком В Л К. Тобто ми поговоримо з вами про ситуацію, коли у чоловіка є право, фактично є право на відстрочку, але В Л К він проходив, до прикладу, задовго до початку війни, задовго до дві тисячі двадцять другого року. Але перед тим, як розпочати розглядати дану тему, я хочу сказати декілька слів щодо консультацій, які я надаю. Звертаю вашу увагу на те, що, надаючи будь-яку консультацію, я попередньо обов'язково повинна отримати детальний опис ситуації, щодо якої у вас виникло питання. А також я обов'язково оглядаю документи, які підтверджують описані вами в ситуації фактичні дані. Крім того, консультації я надаю здебільшого в письмовій формі. Ви запитаєте, чому письмові? В консультації я обов'язково надаю посилання на законодавчі акти. Це дозволяє вам при нагоді ще раз перечитувати даний текст консультації, який я надала, тобто прочитати текст декілька разів. Зокрема, у випадку, якщо виникають якісь питання, або просто ви неуважно зразу прочитали абзац, якийсь абзац даного тексту консультації. І тільки у випадку, якщо потрібні якісь поточнення або виникають додаткові питання, я спілкуюся особисто по телефону, по вайберу і роз'яснюю питання, які незрозумілі, або питання, які додатково виникли по даній темі консультації. Як я неодноразово зазначала в своїх відео, кожна ситуація має свою специфіку і має свої особливості. Жодним чином немає схожих ситуацій. Все рівно, от все рівно, хоч в чомусь, а кожна ситуація має свої індивідуальні риси, які іноді мають вирішальне знач-, значення або вирішальний характер. Тому я працюю за певним алгоритмом, який дозволяє досягти максимального результату для захисту вас як клієнта.
Отже, шановні слухачі, ще раз наголошую, я надаю електронну пошту саме для того, щоб ви змогли детально описати вашу ситуацію, сформувати питання, які для вас важливі, а також надіслати мені документи, що підтверджують фактичні дані вашої ситуації. Ще один момент, на який я звертаю увагу перед розглядом основної теми, це петиція, яку я закликаю підписати і посилання на яку я залишаю в описі під даним відео. Петиція для захисту молодих лікарів-інтернів. Дякую кожному, хто відгукнувся і хто долучився до дуже важливої справи, яка відгукнеться, повірте мені, наслідками у майбутньому. Підпишіть петицію. Посилання залишаю в описі під відео. Тепер до основної теми. Хоча вже пройшло майже два роки повномасштабної війни, все рівно зустрічаються випадки, і, до речі, не поодинокі ситуації, коли чоловік фактично має право на відстрочку. Але так за два роки і не здійснив будь-яких дій для надання відповідних документів до територіального центру комплектування для отримання цієї відстрочки. Також розповсюдженою є ситуація, коли вище зазначений чоловік збирає такі документи, подає їх до територіального центру комплектування, а територіальний центр комплектування йому відмовляє надати відстрочку, увага, з вказівкою про ненадання таким чоловіком свіжого висновку В Л К та непроходження чоловіком В Л К для визначення придатності протягом встановленого строку воєнного часу, тобто протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Чи правомірно територіальний центр комплектування відмовляє чоловікам в наданні відстрочки саме у зв'язку з відсутністю у таких чоловіків висновку В Л К про їх придатність до військової служби? Якщо відповідати дуже коротко і одним реченням або одним словом, ні, неправомірно. Т Ц К неправомірно відмовляє чоловікам в наданні відстрочки з вказівкою підстави саме у зв'язку з відсутністю висновку В Л К про придатність чоловіка до військової служби. Тепер я хочу все-таки звернути вашу увагу на законодавчі норми, які регулюють дане питання. Чому вам важливо знати норми закону? Панове, це дає вам більше впевненості для захисту своїх прав.
Так от, є в нас порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Цей порядок в нас затверджений постановою Кабінету міністрів номер чотирнадцять вісімдесят сім від тридцятого грудня двадцять другого року. Згідно з підпунктом восьмим пункта першого правил військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а це в нас додаток другий до даного порядку, зазначається, що призовники, військовозобов'язані та резервісти повинні особисто повідомляти в семиденний строк органам, в яких вони перебувають на військовому обліку, про зміну персональних даних, зокрема зазначених у статті сьомій Закону України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а також надавати зазначеним органам документи, що підтверджують право на відстрочку від призову по мобілізації з підстав, передбачених в статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Також треба згадати, що процедуру проходження В Л К взагалі-то визначено у положенні про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Це положення в нас чотириста два. Зокрема, главою третьої розділу другого положення номер чотириста два встановлено саме порядок проведення медичного огляду військовозобов'язаних у мирний час та під час мобілізації на особливий період. Так, вказаною главою визначено, що медичний огляд військовозобов'язаних проводиться за рішенням керівників територіальних центрів комплектування у В Л К, які знаходяться в територіальних центрах комплектування, на збірних пунктах районних міських Т Ц К або за місцем проходження медичної практики у закладах охорони здоров'я комунальної або державної форм власності саме лікарями, які включаються до складу В Л К територіальних центрів комплектування. Також вказано, що повторний медичний огляд військовозобов'язаних проводиться один раз на п'ять років. І також нам треба пам'ятати, що пунктом дев'ятнадцятим порядку організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів у нас визначено, що військовозобов'язані винні в порушенні вимог правил військового обліку несуть відповідальність згідно закону. Тобто, якщо військовозобов'язаний чоловік порушив фактично правила військового обліку та не пройшов повторний медичний огляд через п'ять років, фактично працівник територіального центру може притягнути такого чоловіка до адміністративної відповідальності. Разом з тим, Згідно законодавства, відсутність у військовозобов'язаного чоловіка так званого свіжого висновку В Л К не може бути підставою для відмови у наданні такому чоловікові відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Тому для захисту своїх прав у випадку отримання саме відмови від територіального центру комплектування, на цьому я детально наголошую, саме відмови територіального центру комплектування у наданні відстрочки від призову за мобілізацією, а не відписка від Т Ц К, яку ви отримали, про те, що ви повинні з'явитися з документами до Т Ц К, або відписка про те, що ви неналежним чином подали документи до Т Ц К. Ні, саме відмова Т Ц К у наданні вам відстрочки від призову за мобілізацією. Якщо ви маєте таку відмову, ви можете звернутися до суду для захисту ваших порушених прав. При цьому судом буде зобов'язано територіальний центр комплектування надати вам відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації на підставі певного абзацу, певного пункту статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Поки це все. В наступних відео я планую розглянути зміни, внесені до законодавства, пов'язані з єдиним реєстром призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Також нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, щодо відстрочок, щодо перетину кордону, щодо мобілізаційних розпоряджень, взагалі щодо військових правовідносин, електронну пошту залишаю в описі під дане відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!